Прийшла я з побачення, вірніше, прийшла з того побачення, де мала показати чоловікові, що я ще ого-го. Але з ого-го вийшло показати лише свою спину, яка дременула від кавалера після всіх частувань та приготувань. Ну, як то кажуть, дожилася я. Зловила чоловіка з іншою, і не з ким-небудь, а зі своєю найкращою подругою. «Чому ти дивуєшся?» – каже мені мама. «Тобі ж уже 51. А я все-таки дивуюся. Ну як так можна? Вони ж мені рідні люди, вони ж казали, що мене люблять, шанують, поважають, захоплюються, цінують. А то все виходить лише слова, бо на практиці вони любили лише себе і, може, трохи один одного. Спочатку я хотіла викинути всі валізи на чоловіка, а потім чоловіка на валізи, далі вирішила ванні передати, але не вийшло, бо ж діти туди-сюди снують, і як же їх заміж видати? Ну, як тут влаштувати чоловікові розбір польотів, якщо й подумати не дадуть? А далі мені стукнула в голову думка, а чого ж я не можу відплатити йому тим же? Он у нас охоронець Вадик, до мене не один місяць посміхається. От прийду після ночі безсонної, а чоловік такий сидить на кухні, весь знервований, навколо горнятка кави, він обдзвонює всіх, де я ділася, обхопив голову руками, а тут я вся така гарна і кажу: «Ой, з Вадиком я була, ти проти нього ніщо, забирайся». Ну, як ідея? Та ідея просто чудова. Натякнула я про цю ідею Вадику, і він радий старатися. «Риточко, я тебе сьогодні чекаю на 9-ту годину у мене, а чого ми будемо, як ті діти, по кафе ходити, якщо ми знаємо, для чого нам це?» Вадик аж світився весь, і я теж подумала, що нема чого відкладати, коли чоловіка вже треба з валізами з хати випирати. Одяглася я і нафарбувалася, але це не викликало занепокоєння мого Микити. «Знову йдеш на плітки?» – бурчав він. «Там півзарплати не лишай». «Ой, ще ти мене повчи», – сказала я, бо він мені весь настрій зіпсував. Бідкається про гроші, коли у нього з-під носа жінку заберуть. Приїхала я до Вадика і глянула на двері. Аж за ручку страшно було братися, така вона була чиста. В квартирі й того гірше, видно, що власник в ній смалить, пилосмоком не користується. А тюлі, думаю, якби їх посунув, то засипало б порохом з ніг до голови. Вадик старався. На столі були куповані з нашого гіпермаркету салати і котлети, стіл був протертий, проте навколо літала мошкара. Але я подумала, що думаю не про те, і треба розслабитися. Але як тут думатимеш про кохання, коли думаєш, як тут спершу прибрати, пилюку витирати чи пилососити?
Ні, Вадик приємний, і руки у нього теплі, і цілується нічого, але ж я отак не люблю, і не з цього боку, і не треба це ось так. Вадику, кажу йому, ану показуй, де тут у тебе ванна. Краще б я цього не просила, бо ванна була сіро-чорно-брудна. Я дуже хочу чоловіка провчити, але ж не в таких умовах, де одна думка в голові, як це все перемити та провітрити. Коли Вадик запросив відвідати спальню, то я вже в той момент бігла вниз сходами. Ой, взуття натерло, в спідниці тісно і ще й тоналка все лице стягнула. Прийшла додому об 11:00. Ніхто мене ніде не шукав і не переживав, де я ділася. Чоловік навіть не вийшов до мене, коли я прийшла, не спитав, як плітки. Ну, не пропадати ж моєму гарному настрою, тому я все чоловікові виклала, а потім завершила. Щоб ноги твоєї тут не було. Бачили б ви, як він впирався за свій диван. За мене так не тримався, але я жінка в тілі і силі, тому летів він з квартири і його тапці. Підпишись, підтримай українськомовний контент.